Вітаю вас! Давайте привітаємося та скажемо один одному доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про предмети та засоби гігієни. Для початку давайте їх пригадаємо. Рушник, рушник, зубна щітка, зубна щітка, зубна паста, зубна паста, розчіска, розчіска, мочалка, мочалка, мило, мило, туалетний папір, туалетний папір, серветка, серветка, манікюрні ножиці, манікюрні ножиці. Зубна паста та щітка, розчіска, мочалка, мило, рушник, ножиці, серветки, туалетний папір – це все засоби гігієни. Повторимо: засоби гігієни. Молодці. А тепер пропоную пограти в гру «Один багато». Це одна зубна щітка. Подивіться, а тут їх багато. Це зубні щітки. Повторимо. Це зубна щітка, а це зубні щітки. Вірно. Це один рушник. А це рушники, тому що їх багато. Один рушник, а це рушники. Вірно.
Це шматок мила. Подивіться, а тут їх багато. Це шматки мила. Повторимо, що це? Шматок мила. А що це? Шматки мила. Це мочалка. А це мочалки, тому що їх багато. Повторіть, що це? Мочалка. А що це? Мочалки, вірно. Це розчіска. А тут їх багато. Це розчіски. Повторіть, що це? Розчіска. А що це? Розчіски. Це серветка. А тут їх багато. Це серветки. Повторіть. Це що? Серветка. А це що? Серветки.
Пропоную перевірити нашу уважність. Пограємо в гру «Що зайве?».
Подивіться, рушник, пательня, зубна щітка, розчіска. Що зайве? Вірно, зайва пательня. Чому? Так, тому що пательня – це посуд, а рушник, зубна щітка і розчіска – це предмети гігієни. Чудово. Зубна паста, туалетний папір, мило, яблуко. Що тут зайве? Яблуко зайве. А чому яблуко зайве? Тому що яблуко – це фрукт, а зубна паста, туалетний папір і мило – це засоби гігієни.
Ще раз пограємо. Зубна щітка, светр, манікюрні ножиці, рушник. Що на цій картинці зайве? Зайвий светр. Чому светр зайвий? Тому що це одяг, а зубна щітка, ножиці та рушник – це предмети гігієни. Чудово! Отже, сьогодні ми з вами говорили про предмети та засоби гігієни. Предмети гігієни – це те, що особисте для кожної людини. Наприклад, розчіска, зубна щітка, серветка. Це те, чим користується одна людина, їх володар. А засоби гігієни, такі як мило, зубна паста, крем, цим можуть користуватися кілька людей, бо ці засоби зберігаються в спеціальних контейнерах або тюбиках. Отже, ще ми сьогодні з вами грали в гру «Один багато», а потім ми перевірили свої знання про засоби гігієни та пограли в гру «Четвертий зайвий». Наше заняття закінчено. До побачення!